Так, мої дорогенькі, і зараз буде ще одна частинка посуду. Я вам покажу. Ну, ще вам покажу свіженький е, такий набір цілий. Ну і, можливо, ще якусь там таку річ свіженьку вам покажу. А то ще є декілька речей такі, що будуть повторюватися. То приступимо, приступимо і будемо переглядати. Хочу вам почати показувати з такого тріо. Гарне, гарнезне тріо, біле-білесеньке, знаєте, аж виблискує таке, нове, новісіньке. Ну, так виходить, що в користуванні не було. Бачите, така йде чашечка на такій місці, все дуже гарнесенько, з такою ручечкою. Вся позолота збережена всередині, тут, де ці квіточки, то все йде позолота. І з такими, то не знаю чим. То не листочки, а от такі якісь, як, навіть не знаю, як то сказати, вроді, вроді тут воно чорним, чи то чорна така домальовка, чи то що, чи воно вручну мальоване, чи як, чи то декольки. Я не можу, може, то такі декольки, то такі може і декольки бути. Ручечка отака гарнезна, зручна ручечка. Чашечка приблизно йде десь до двохсот грам. Ну, вони так всі йдуть, сто дев'яносто — сто вісімдесят грам. На такій ніжці і вся позолота збережена. Чашечка досить тоненька, скажу вам, бачите, досить така тонесенька. І йде таке блюдечко. Йде отаке блюдечко, все так гарненько, і вся позолота на блюдечкові також вся шикарно збережена. Ну, все воно новесеньке, новесеньке, бачите, яке гарне. А тут йде пиріжкова тарілочка. Так, то є такі, то є такі декольки. І тут йде пиріжкова тарілочка. Просто це все не вимити. Але хочу вам сказати, що пиріжкова тарілочка має чуть, десь чуть потертості золота. Ну, от чуть-чуть. Небагато, незначні, але чуть-чуть має таку невеличку потертість золота. І, і скажу вам, що то йде отаке клеймо. Бачите, отаке йде клеймо. І не знаю, де я поділа. <laughs> Десь я поділа сантиметр, ви знаєте. Дивлюсь і не знаю де. Угу. Таке може бути. Е, в діаметрі дев'ятнадцять сантиметрів. І йде таке тріо під шістдесят восьмим номером, за того, що вона чуть має тут отаку ніби чуть потертість, ніби чуть потертість, п'ятсот гривень. Отаке шикарне тріо. Отаке шикарнюче тріо. Так вам покажу. п'ятсот гривень під, вже забула номер, під шістдесят восьмим номером.
Так, мої хороші, і ще одне тріо вам покажу. І ще одне тріо я вам покажу. Отаке гарнезне, такої, як слонової кості, з такими польовими, ну, то, напевно, що польові квіти, з такими польовими квітами, бачите, зсередини такий йде букет, по наружі, поверху йде таких два букетики, з одної сторони менший, а з цієї сторони більший. Така зручна ручечка, позолота вся збережена, така широка смужка позолоти йде по ручечці, сюди вся позолота збережена, на такій ніжці також. Чашечка десь має на сто вісімдесят грам, точно, десь вона йде. Ну, вона, знаєте, от все, каву пити треба на праву руку, щоб ці квіти, цей букет дивили, очі попадали на цей букет. Але так як я все лівою рукою, то мені букета того з середини не видно. <laughs> І тут такі теж два букетики. І йдуть вони, це тріо з такою бджілкою, чи то бджілка, чи то така мушка, не знаю. Бачите, як гарно видно, бачите, як то гарно видно. Ну, от, хочу вам сказати, от за тої мушки, за того всього, що воно так от йде, речі більше ціняться. Ну, так мені кажуть, так і я кажу. І йде така пиріжкова тарілочка, ось таким величезним букетом, і так само має ту таку мушку, таку гарну. Е, ніде нічого не втрачено, тут вже в цьому ніде нічого не втрачено, абсолютно. Я не знаю, яких років, не скажу вам, яких років, е, і не знаю, чиї то виробник. Е, Баварія пише, мені здається, а от чиї, а може і не так. От таке клеймо, от вам покажу, що йде таке клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. І йде таке тріо під шістдесят сьомим номером вісімсот гривень. І скажу, скільки має тарілочка в діаметрі. дев'ятнадцять сантиметрів. дев'ятнадцять сантиметрів. шістдесят сьомий номер, вісімсот гривень. Думаю, чи я вже запам'ятала, чи не запам'ятала. Ну, от така красота. От така красота. Дійсно, ця трієчка, вона дійсно, не знаю, яких років, але вона дійсно йде новесенька. Тут вам хочу показати, що я маю таку керамічну вазочку, бачите, на печиво, на цукерки. Ну, така гарнезна, гарнезна, з такими двома ручками, така досить велика, на таких йде ніжках. З одного боку і з другого боку такі мають ручну розмальовку таку, ну, досить гарнезна така вазочка. Ну, не скажу вам, десь тут наскільки вона, десь тут так як приблизно має так як літру. Але я вам скажу довжину тої вазочки.
Довжину вона має, зараз, зараз, довжину вона має двадцять чотири сантиметри і висоту разом з ніжками вона має дванадцять з половиною сантиметрів. Отака гарнезна, така гарнезна вазочка. Іде без клейма, клейма немає. І йде під шістдесят шостим номером триста гривень, але вона зовсім новенька, вона не має по собі ні кракелюру, ні нічого. Вона йде от зовсім нова, новісінька. Так, а тут я почну вам показувати, що я маю отакий набір. Бачите, такий гарнезний набір з такою трояндою великою, з такими бутонами. Отак, все так дуже гарнезно. Такий йде шикарнючий кавник з такою добротною ручкою. Вся позолота збережена, втрати позолоти такої нема. З цього боку на ручці вроді так, як ніби чуть потертості є з позолоти, але ж так лише чуточку, багато немає навіть. Ну, не знаю, чи ним хтось користувався, чи не користувався. Сюди на носику позолота є. Кавник приблизно десь йде, ну, на літру, на літру, може чуть, може чуть більше, може чуть більше. Отака, отака гарнезна йде ручка, така зручна, добротна. І йде кришечка таким куполом, бачите, і такі має бутончики з одного боку і з другого боку. Вся позолота на ручці, вся-вся-вся зручна. От така е, добротна йде ручка і кришка, і має тримач. <coughs> І то у нас є Германія. А чиє то воно є, я не скажу. Отаке йде клеймо, бачите, отаке йде клеймо. І йде такий кавник під п'ятдесят шостим номером тисяча гривень. п'ятдесят шостий номер тисяча гривень отакого кавника. А тут вам хочу показати, що є такі ще до того кавника є такі парочки. Все новеньке, все новісіньке, бо навіть, бачите, як камера передає, що все так дуже новесеньке, новесеньке, все дуже гарнесенько збережене, просто не відмити. Е, такі йдуть делікатні чашечки з такими трояндочками, з такими ж самими. Позолота всередині така є, позолота на ручечках з одного боку, бачите, з одного боку, вся така делікатна. М, Приблизно вони йдуть, може так само десь сто вісімдесят грам. Вони мають тут таке, як ніби йдуть понизу, таку ніби хвильку. Бачите, от така, як ніби хвилька. І йде таке шикарнюче блюдечко з такими бутончиками, по крайчику має такими, рельєф такими качурами. І вся така широка е, смужка позолоти. Все гарнесенько збережене, все гарнесенько збережене.
І йде така пиріжкова тарілочка. Бачите, яка яскрава пиріжкова тарілочка з таким букетом, з такими бутонами. І вся позолота, вся, вся, вся збережена. Абсолютно немає ніде втрати позолоти. Абсолютно ніде нема. Речі шикарні. І от такий самий має рельєф качурами по крайчику, так як я весь час вам показую і весь час я вам кажу, то, що вони є. Е, знаєте, люди, як викуповують е, посуд, жіночки викуповують, то часом мені пишуть і кажуть, що ще, чи телефонують і кажуть, що ще краще е, виглядає так наживо, як їм прийде, чим то, що я показую через, через екран. Ну, так є. Я то стараюсь розказати, як воно є, але я не можу так, знаєте, ну так і так, щоб подивилась людина своїми очима так наяву. В діаметрі мають дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Пиріжкова тарілочка має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Він йде весь набір. І йде таке тріо, п'ятдесят дев'ятий номер сімсот гривень. п'ятдесят дев'ятий номер сімсот гривень. Отакої шикарної красоти. Дуже гарні, дуже гарні речі. І тут ще вам покажу, що є такий шикарнючий молочник. Бачите? О, на ручці у молочника вже з двох сторін йде позолота. Що з одної сторони, що з другої сторони, так само, як на кавникові. Поверху також така смужка позолоти. Все дуже гарненько, дуже делікатний. От дуже делікатний такий молочничок. Новенький, тільки в порохах. Тільки в порохах, ніде нічого немає, ніякої шкоди. Приблизно він десь йде, ну він двісті грам немає, може грам сто вісімдесят, можливо. Клеймо таке ж саме. Германія, не скажу яких років, не скажу яких років. Йде п'ятдесят сьомий номер чотириста гривень. п'ятдесят сьомий номер чотириста гривень отакого делікатного молочника. І така ж цукорничка з такою кришечкою. Кришечка йде отаким куполом, дуже гарна. Бачите, отакі трояндочки, ну воно все новеньке, все новеньке, новісіньке. Отак вам показую, сюди йде такою хвилькою, так само вся позолота збережена, вся, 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 вся позолота збережена. Е, приблизно десь йде на, на двісті грам, десь на двісті грам, не більше, я так думаю. Ну, бо я так бачу, що приблизно на двісті грам. І така йде шикарна кришечка з такими бутончиками, бачите? І ручечка така зручна з одного боку і з другого боку. Все дуже гарнесеньке. І таке ж саме клеймо, йде п'ятдесят восьмий номер чотириста гривень. п'ятдесят восьмий номер чотириста гривень. Ну, сервіз новий, чи то набір новий, новісінький, делікатний. От я бачу наяву, так, знаєте, шикарний, шикарний.
І наостанок, мої хороші, хочу вам показати таку шикарнючу вазу. Бачите? Отаку красоту з таким майстерським букетом. Дуже виражено, дуже гарно, дуже яскраво, дуже-дуже має три таких букети. От три такі букети, така ваза на такій ніжці. Сюди такий йде рельєф, позолота, поверху так само по кантику позолота і так само такий рельєф. Ваза шикарна, ваза шикарна, шикарнюча. Скажу вам, скільки вона має висоти така ваза. Е, має вона висоти двадцять п'ять з половиною сантиметрів. двадцять п'ять з половиною сантиметрів, отака йде краса. Вона, навіть не знаю, чи вона, вона не була, вона вся новенька, в користуванні вона, напевно, що так само не була, не знаю. Тут зі споду вона брудна, бо тому що, скажу вам, тому що вона не вимита, а барахолка є барахолка. Але от йде таке клеймо, бачите, це все брудне, треба її вимити. Йде таке клеймо і йде така ваза під шістдесят дев'ятим номером чотири тисячі гривень. шістдесят дев'ятий номер чотири тисячі гривень. Отака красота. Отака красота. Речі дорогі, але речі не на один день і не для себе, як я кажу. Речі для цілої родини і ще й лише. Все, мої дорогенькі, на сьогодні буде все. Я вам всім щиресенько дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто пише мені коментарі, ставить вподобайки. Щиресенько вам дякую, щиресенько вам вдячна, мої любі. Є такі, є такі мої підписники, що вони мене коментують відразу, з першої хвилини. Дякую вам безмежно. А хто це є, то всі за себе кожен знає, хто це є. Я безмежно рада і безмежно вам вдячна. А зараз вдячна тим, хто викуповує речі, вдячна тим, хто підписується на канал. Бачите, багато думала і зразу забула. Дякую, мої хороші. Дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім до зустрічі, всім до завтра. Гарного вам вечора, тихої, мирної вам ночі. Всім пока, всім пока. Я вас обіймаю. Щиресенько, від всієї душі. Всім пока, всім пока.